Уявіть, ви прокидаєтеся, гроші вже прийшли на ваш рахунок.
Ну нахер. Отец.
Без будильника, офісу і щоденного стресу. Це називається пасивний дохід. У цьому відео я покажу вам, як створити своє перше джерело пасивного доходу всього за 30 днів. Жодної магії, тільки реальні приклади, чіткий план і те, що дійсно працює у 2025 році. Поїхали. Що таке пасивний дохід? Пасивний дохід – це коли гроші приходять навіть тоді, коли ви не працюєте. Але важливо розуміти, він не з'являється з повітря. Спочатку активна дія, а тоді результат. Коротко поясню. Приклад перший. Продаж цифрових продуктів. Цифровий продукт – це файл, який покупець отримує одразу після оплати. Вони бувають максимально різні. Приклад другий. Інвестування. Інвестування зазвичай буває безризиковане. Наприклад, кладете під річний відсоток і просто чекаєте. Інвестувати можна як в криптовалюту, так і в компанії. Приклад третій. Автоматизований онлайн-бізнес. Пасивні онлайн-бізнеси також бувають різні. Для прикладу я назву декілька. Це YouTube канал з монетизацією, продаж онлайн-курсів або гайдів по будь-якій сфері, афіліат-маркетинг. Для тих, хто не знає, це коли ви створюєте відео про будь-який товар, залишаєте під ним посилання на цей товар, люди купують і вам відсоток. Легко і просто. План дій на 30 днів. Тиждень перший. Обери модель та вибери свій формат. Створення електронної книги, гіда або курсу. Нішевий блог або YouTube Shorts із монетизацією. Продаж через Etsy, Gumroad, Boosty. Тиждень другий. Створення продукту або контенту. Пишемо, записуємо або збираємо. Без перфекціонізму. Наприклад, 10 сторінок гіда на тему, яку знаєш. Якщо це відео, то 10 корисних шортс за нішевою темою. Тиждень третій – це платформа та запуск. Вибираємо, куди залити. Для прикладу Gumroad, Udemy, Etsy та YouTube. Робимо простий лендинг або посилання в біо. Тиждень четвертий – автоматизація плюс просування. Email розсилка, наприклад, через ConvertKit, автоматичні відповіді, заплановані пости, колаборації Reddit, TikTok. Це трафік без бюджету. Реальний приклад. Я створив гайд за 5 днів, виклав на Gumroad і вже через 2 тижні отримав перші $50. А через місяць понад $200. Погодьтеся, для початку це непогано.
І не забувайте, що пасивний дохід – це не казка, це стратегія. Почни з малого, зроби перший крок сьогодні і через місяць побачиш результат. Підпишись, якщо хочеш більше практичних інструкцій. Напиши в коментарях, який формат пасивного доходу тобі цікавий найбільше. А ми побачимось в наступному відео.